Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Я тебе зовсім не знаю. Такі слова пролунали з уст дружини, що прожила у шлюбі зі своїм чоловіком понад 10 років. За цей час вона вивчила, здається, всі його звички, уподобання. Але він і досі не відкрив їй свою душу, ховаючи її за маскою. Так, часто ми вдаємо тих, ким насправді не є. Говоримо зовсім не те, що хочемо, а те, що від нас хочуть почути. Втікаємо від щирості. Так, бути щирим важко. Особливо, коли знаєш, що люди не такі, якими ти хотів би їх бачити, що вони можуть зробити боляче, самі цього не бажаючи. А коли зраджують чи розчаровують близькі люди, найбільше хочеться втекти і не повертатися. Через такі моменти нам же не хочеться залишатися самими собою. Не хочеться, щоб нам знову зробили боляче. Ми прагнемо виглядати сильними, рішучими, вольовими. Найлегший і найвигідніший варіант – сховатися за маскою, а грати роль актора, якого самі собі вибрали. Додати собі тих рис характеру, з якими б ми здавалися привабливішими і справляли на оточуючих незабутнє враження. Ми самі створюємо для себе маски, а Господь хоче бачити нас такими, якими Він нас створив. Ми старанно намагаємося вжитися в роль, щоб ніхто не запідозрив нас у брехні. А маска – це неправда, це просто образ, який ми граємо. Причин цього може бути багато. Страх виявитися недосконалим, страх, що тебе не сприймуть, що з тебе і твоїх поглядів насміхатимуться, не вибачать твоєї нещирості. Та й взагалі важко визнати, що надягнув маску, аби сховатися від усього світу. Усі ми знаємо, світ – театр, і люди в ньому актори. Але не бездумні і беззахисні, адже всі ми діти Божі, і Він захищає і допомагає нам. Хтось ховається від несправедливого світу, в якому цінують грубу силу, де виживає сильніший і спритніший. Тому добрий і милосердний і ховається. Не через те, що слабкий, а тому, що не хоче відрізнятися від інших, щоб його не принижували, не використовували. Хоча перед Богом усі рівні, і всі створені за його подобою. Інколи ми стаємо заручниками своєї маски, ідеального образу, і не знаємо, як з нього вийти. Нам не вистачає рішучості, відваги, а як сказати правду? Адже після зізнання можна втратити все, чого так довго добивався, все, про що так довго мріяв, до чого так довго йшов.
Тому людина залишається під маскою, що з одного боку полегшило їй життя, а з другого взяло в полон. Через маску людина зрікається самої себе, стає такою, якою хоче бачити її суспільство – лицемірною, гордою, жорстокою, егоїстичною. Пам'ятаємо, що Бог створив нас на свій образ, і не потрібно ховатись ані від себе, ані від оточуючих. Безглуздо ховатися за маскою перед Богом. Він приготував для нас шлях, і розділити його ми зможемо з Богом, який допомагає і підтримує нас. Ісус молився так, в Євангелії від Івана ми читаємо: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не зможе Отцеві з руки». Дорогі друзі, сьогодні, коли ми знову будемо з вами молитися, давайте просити Бога про те, щоб бути такими, якими ми є насправді. Помолимося. Наш дорогий Небесний Отче, сьогодні ми знову разом з нашими глядачами приходимо до Тебе. І найперше ми хочемо подякувати Тобі за те, що кожного з нас Ти створив унікальною людиною, такою, якою більше ніколи не було, нема і вже не буде. Саме заради таких унікальних своїх дітей Ти послав свого Сина сюди, на цю землю, щоб Він помер і спас нас. Господи, ми хочемо подякувати Тобі сьогодні за цю унікальність, за цю особливість, за те, що кожного з нас Ти по-особливому любиш і цінуєш. І хочемо просити Тебе, допоможи нам, як Твоїм дітям, не одягати маски, не створювати їх для себе, але бути щирими, відкритими і такими людьми, яких би Ти бажав бачити нас. Допоможи нам змінюватись в Тобі і через Твоє Слово, в ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Ну що ж, нехай сьогодні у вашому житті не буде масок. А я, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.